Починаємо прес-конференцію про ситуацію, яка склалася з довготривалою невиплатою зарплат працівникам ТЗ ОВТ ЗКТ «Арго». Але так склалося, що вчора ввечері мені зателефонував уповноважений Чернівецької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» депутат Верховної Ради Руслан Зеник. Він мав можливість приїхати в Чернівці, і я коротко надаю слово депутату Верховної Ради про події, які були останні дні у Верховній Раді. Руслан Богданович, вам слово.
Дякую. Шановні журналісти, шановні запрошені. Тема нашої прес-конференції сьогодні – це і та дійсно ситуація, яка склалася на підприємстві «Арго». Про величезну заборгованість працівникам на цьому підприємстві. Але коротко хочу повідомити вас про те, що 5 числа мала розпочатися друга сесія Верховної Ради України. Ви знаєте, що опозиційні сили «Свобода», «Батьківщина», «Удар» заблокували президію, щоб все-таки покінчити з тою політичною корупцією, яка була присутня в парламенті. Мається на увазі кнопкодавство, коли голосують депутати не особисто, а за своїх колег, які відсутні на пленарних засіданнях Верховної Ради. Що це за собою тягне? Коли сесія не розпочала роботу, комітети Верховної Ради, які розглядають законопроекти, рішення комітетів є нелегітимні, тому в той період проводилися не засідання комітетів, а просто робочі наради, для того, щоб все-таки можна було розглянути їх, але рішення не приймалися, тому що відповідно до регламенту депутати не мають права голосувати в комітетах за законопроекти, коли сесія не відкрита. Обіцяють, що 19 числа сесія запрацює, але це буде можливим тільки тоді, коли знайдуть механізм голосування депутатів власноручно або власними картками. Проводяться переговори між опозиційними фракціями і керівництвом Верховної Ради.
Щоб якось вийти з тої ситуації. Ви знаєте, пропонують запустити систему Раду 3, коли можна буде голосувати сенсорною кнопкою. Зрозуміло, що представники партії регіонів говорять про те, що система Рада застаріла, треба її міняти. І це так все швидко і скоро може відбутися. І ви знаєте, що опозиція готова голосувати навіть власноручно для того, щоб всі ті законопроекти, які сьогодні є в всіх комітетах Верховної Ради, щоб вони були винесені на пленарне засідання і були проголосовані. Ось така ситуація. Крім того, для журналістів хочу повідомити, що 8 числа опозиційними, знову ж таки, опозиційними силами у парламенті було підписано проект постанови Верховної Ради про те, що 2 числа, 2 червня, якраз після Великодніх свят, потрібно провести вибори міського голови міста Чернівці. Ви знаєте, що 2 роки вже Чернівці не мають свого голови. В принципі, громада чернівецька голосувала за людину, яку вони пропонували, щоб вона очолила господарську діяльність міста. Так сталося, що йому була висловлена недовіра, і він на сьогоднішній день є депутатом Верховної Ради. Але Чернівці заслуговують на те, щоб мати свого голову, а не ту людину, яка може просто виконувати його функції як звичайний депутат. Тому така постанова зареєстрована, і ми будемо домагатися, щоб вона була проголосована. Крім того, готується постанова про вибори депутатів міської ради. Ви розумієте, якщо міська рада залишиться в такому складі, якому вона зараз є, то, в принципі, говорити про якусь конструктивну роботу в міській раді не доводиться. Зараз, я думаю, про ситуацію на заводі «Арго», коли є безпрецедентний випадок величезної заборгованості працівникам, невиплати їхньої, коли оце все затягувалося дуже довго і тепер невідомо, хто має людям віддати гроші зароблені. Ви знаєте, що були навіть спроби працівників, які були доведені до відчаю, перекрити рух на одній з транспортних магістралей Чернівецької області. Представники трудового колективу зустрічалися з керівником найвищої виконавчої влади Чернівецької області, з губернатором. Так виглядає, що ситуація знову заходить в якийсь такий Політично-господарський клінч. Всі вмивають руки, а люди, як залишилися без заробітної плати, так і далі продовжують оббивати пороги судів, адміністрації і вимагати забезпечити їх конституційне право на отримання заробітної плати, тим більше тих грошей, які вони заробили. Я думаю, Віталій зараз доповість про цю ситуацію, а потім можна буде журналістам задавати питання.
Дякую. Продовжу прес-конференцію перед історією того, що було перед 18 груднем. Адже всім відомо, що склалася критична ситуація саме тоді, коли люди не витримали і пішли на мирні крайні міри. Напередодні до мене, як до депутата обласної ради, представники трудового колективу зверталися кілька разів. Останній раз напередодні цих подій до мене зателефонували представники і спитали, як їм діяти, адже влада постійно обіцяє і дає можливість, тим не менше, представникам адміністрації цього підприємства уникати відповідальності, можливо, навіть потужності вивозити в невідомому напрямку. Я з своєї сторони сказав, що я, так як і раніше то було, готовий максимально допомогти в тих повноваженнях, які є у депутата обласної ради. Напередодні 17 числа у нас було засідання комісії праці і соціального захисту нашої Чернівецької обласної ради, головою якої я є. На засіданні комісії був присутній і Михайло Миколайович Папієв. Після того, як ми розглянули ряд питань, які були на засіданні комісії, я особисто запитав Михайла Миколайовича, як він планує завтра вирішувати ту ситуацію, яка має бути в Хотинському районі. Мене здивувала відповідь Михайла Миколайовича. Він сказав слідуюче: я хочу побачити, хто перший переступить пішохідний перехід, а міліція знає, що робити. Ми зафіксуємо, і той крайній буде відповідати. Можливо, це буде хтось із політичних сил. Я сказав: Михайло Миколайович, ви не грайтеся у політику, тому що таким чином можна дуже-дуже багато наламати дров, а нічого не вирішити. Ми один на одного подивилися, як представники різних ідеологічних сфер, але тим не менше, те, що сталося 18 числа, було продовження цих всіх речей. Я хочу, щоб після цих слів наші помічники включили відео, де Михайло Миколайович змушений був реагувати трошки інакше, як те, що він говорив на засіданні комісії напередодні. Будь ласка, виключте світло і включіть. З самого початку. Голосніше.
Зрозумійте мене. Для мене сьогодні головне це вирішити проблему. Проблему я сьогодні почув. Для того, щоб цю проблему почати вирішувати, мені треба, щоб викликати до себе Гончара Анатолія Васильовича, з документами і бухгалтера його з документами, викликати керівника Старкса з документами, викликати сюди представника від Укрексімбанку. Тобто це три структури, які відповідальні перед вами. Це три юридичні особи, які мають спільно вирішити цю проблему. Вас це ж не має цікавити, як воно, що буде. Вам головне, щоб вам віддали заробітну плату, якщо є така. Є.
Є, та я Ну чого, якщо ми офіційно листами пишемо, ми і вам писали звернення. Скрізь пишемо, ніхто не реагує. Скажіть, будь ласка, чому нема такої реакції до цих пір і змусили людей в такий холод, мороз вийти на цю дорогу?
Дивіться, якщо по Гончару зараз Анатолію Васильовичу не закрита, а існує кримінальна справа, так? Зараз кримінальна справа ця розглядається. Так. Анатолій Васильович.
Михайло Миколайович змушений був реагувати по-інакшому, як те він говорив день перед тим. Я хочу сказати, що мені на депутатський запит, який пройшов 25 січня через обласну раду рішенням, дали відповіді і представники прокуратури Чернівецької області, і представники Державного управління виконавчої служби. Державне управління виконавчої служби у своїх відповідях посилалося на те, що через закон України про публічну інформацію воно не має права видавати інформацію про ті активи, які має Гончар Анатолій Васильович і ті, хто разом з ним, для того, щоб оцінювати. Як це розуміти мені, як депутату обласної ради, який по закону про місцеве самоврядування мав би отримувати інформацію у повному обсязі від будь-якої державної служби? Ці питання ми додатково будемо витребовувати у управлінні юстиції. Що не зможемо зробити ми на рівні обласної ради, будемо просити, щоб депутати Верховної Ради робили. Але тим не менше повернуся до слів Михайла Миколайовича, які тільки що ви слухали. Він пообіцяв людям вирішити ці питання. Нещодавно на звітній прес-конференції 5 лютого Михайло Миколайович на запитання нашого журналіста відповів, що йому єдине, що вдалося зробити, це намагатися знайти вирішення питання через повноважного представника Укрексімбанку. У мене постає питання. Багато що говориться про роботу виконавчої влади в Чернівецькій області. Нібито мала би можливість робити і виконувати свої справи в повному обсязі і робити для людей Потрібні речі. Тим не менше, керівник виконавчої служби області розводить руками, нібито немає можливості виконати такі найпростіші питання. Чи не потрібно в цьому напрямку питати вище керівництво держави про відповідність його як керівника виконавчої влади в області, про його відповідність посаді? У нас присутній депутат Верховної Ради. Ми напередодні говорили про можливість вирішення цього питання. Руслан Богданович чітко заявив, що, і він може вам це підтвердити, що це абсолютно непросте питання для виконання. І обов'язково в цьому напрямку треба задіювати і виконавчу владу області у особі голови обласної адміністрації, і комітети Верховної Ради, і при потребі і Генеральну прокуратуру, і інші державні служби. Тому що людям гроші держава зобов'язана знайти можливість виплатити. Той стіл переговорів, про який говорив Михайло Миколайович на відео тільки що, обов'язково має статися, він має в кінці кінців за свої слова відповісти, і це питання, якщо не впродовж 2 місяців, то впродовж найближчого місяця-півтора зобов'язаний буде виконано. Ми, з своєї сторони, представники Всеукраїнського об'єднання «Свободи», в цьому напрямку зробимо максимум зусиль. Далі хочу, щоб наші слова не перетворювалися просто в критику, надати слово тим людям, які можуть розказати про себе більш серйозно, і ви можете почути з перших уст вже тут, у присутності журналістів. Будь ласка, пані Ірина, ви, а далі по черзі.
Доброго дня, мене звати Дюміна Ірина Володимирівна.
Представтесь, будь ласка, так.
Я працювала на підприємстві «Арго» до квітня місяця 2011 року. Заборгованість в мене розпочалась з липня місяця 2011 року. Загальною сумою зараз в мене є 22 тисячі гривень. Це без моральних шкод і без всіляких там відхилень. Мене дуже дивує взагалі ця ситуація, тому що я ще розумію, наприклад, якби це була 1000 або 2000 гривень, і якби це була десь там ларьок на базарі, де я працювала. Це ж все ж таки підприємство державного значення, тому що продукція вивозилась і за кордон, і це і імпорт, і експорт продукції, і взагалі великі кошти на загальнодержавному рівні. Мене дуже дивує саме ставлення губернатора області, тому що впродовж дуже великого періоду часу, там біля року, не виплачувались налоги в область. Це не дуже велика область взагалі, Чернівецька. Наприклад, я взагалі проживаю в Хмельницькій області, в місті Кам'янець-Подільський. У нас є такий завод, як цементний завод. І я знаю, що наша область в В основній своїй масі кошти отримує від того заводу у вигляді налогів. Я дуже здивована, що Папієв не знає, чи, як він стверджує, що він не бачив і не чув про таку проблему, як невиплата заробітної плати, і як він міг не відчути на своєму бюджеті внутрішньому Чернівецької області, що ці кошти не надходили до нього в бюджет. І зараз він в очі навіть мені каже, перший раз бачу вас, перший раз чую про вашу проблему. Як він, як керівник області, може називатись такою, ну, як він може називатись губернатором і керівником, якщо він не знає на своєму подвір'ї, що в нього робиться?
Будь ласка, представтеся.
Тиханович Аліна Олександрівна. Звільнилася з товариства з обмеженою відповідальністю «Арго» у квітні минулого року. Така ж сама проблема – невиплата заробітної плати. Коли ми 18 грудня минулого року перекрили рух в селі Атаки, тоді ми там задавали і Анатолію Васильовичу такі запитання, що чому досі не змінені статистичні дані. Він сказав, що що вам то дасть, навіщо вам то, ви не туди йдете, то вам нічого не допоможе. Ну, а ми такі хочемо нашої виплати. Він нам і гроші не хоче виплатити, і щоб ми в держави попросили допомоги, також не хоче нам в цьому посприяти. І отак вони нас водять.
Я хочу, я вибачаюсь, мене звати Гульчак Ольга, я працювала в ЗОВКТ «Арго» на посаді комірника.
Будь ласка, представтеся.
Я хочу доповнити Тиханович Аліну про те, що стосується статистичних даних. Чернівецька область одна, єдина область, напевно, яка не має заборгованості. От, будь ласка, заборгованість виплати заробітної плати на 1 серпня 2012 року. На 1 серпня 2012 року наше підприємство ще працювало. Якщо хочете, тут є і відповідь відділу статистики на наш офіційний запит. Хотинський район не має жодної копійки заборгованості. На 1 коли вже всі ми, майже звільнені люди, мали масу судових наказів на руках. Судові накази також у нас є, от, будь ласка, хтось хоче подивитися. Але що передувало перекриттю дороги? Звичайно, що ми б ніколи на такий крок не наважилися, бо так само ми люди, і так само у нас є сім'ї, ми так само хвилюємося, які це може мати наслідки. Починали ми, поступово сходинками йшли. Ми зверталися до директора підприємства.
Немає відповіді. Ми звернулися до президента України, до прем'єр-міністра України, до уповноваженого прав людини у Верховній Раді Валерії Лутковської, до прокуратури Хотинського району, до адміністрації Хотинського району, виконавча служба. Ми пройшли всі гілки влади і на кожному рівні знаходили такий якийсь спосіб, щоб нас відкинути ще далі від вирішення цієї проблеми. І проблема до зараз. Вони вже апелюють тим, що підприємство на стадії банкрутства, тому ми не можемо вам ці гроші стягнути. То люди окремі мали судові накази ще починаючи з березня місяця, і з лютого навіть місяця. Завод на той час функціонував повністю, а на користь людей кошти не стягувалися. І от уже, я кажу, не підтверджену інформацію не можна говорити, але ми вже чуємо, там от керівники підприємства, там те вони відкрили, там те вони зробили, там вони хочуть в оренду вже брати підприємство у Шилівцях. Це ж знову такі кошти, а чому немає коштів для людей? Заплатіть людям, віддайте людям кошти і працюйте далі, займайтеся своєю діяльністю, ми не перешкода, якщо все буде згідно закону. Дякую.
Будь ласка, пані Юлія, представтеся.
Гниденко Юлия Владимировна, я работала начальником отдела кадров, занимала должность, вернее. То есть уже <laughs> дополнить мало чем, но получается, работая и живя в правовом поле, люди и столкнулись с такой проблемой, что мы не вправе вообще ничего не добиться, не достучаться. Мы как по замкнутому кругу ходим в каких-то там верхних эшелонах власти, ну, скажем, относительно области, и заканчивая князьками на местном уровне, где уже в налоговую, в пенсионный фонд по 2-3 раза в день люди в состоянии и не в состоянии приходить. Возьмите такую справку, а возьмите такую справку. Все чиновники сидят красиво в кабинете, и все говорят: ну мы же очень хотим вам помочь. И никто не то, что не хочет помочь. Получается, верхние самые там слои власти либо умалчивают, и сознательно эта ситуация закрывается. Не может такого быть, чтобы ни пенсионный фонд, ни статуправление, ни налоговая полиция, администрация, центр занятости, куда не поступали деньги, ни единый социальный налог, никакие отчисления не шли. Это же суммы идут не в тысячах гривен, это около 10 миллионов гривен не выплата на прошлый год. Какой пенсионный или какой чиновник не знал о том, что не выплачиваются налоги? Значит, покрывают друг друга, власть не в состоянии ни ответить за свои бесчинства, либо сейчас люди обращаются, они тоже никто не может ответить, что же на самом деле происходит. Это прикрывают друг друга. Значит, если эта власть уже нам не в состоянии, Укрэксимбанк частично государственный Банк. Деньги государство дало кредитовать наше предприятие. Где деньги? Сколько миллионов было вложено в развитие предприятия? Значит, государству неинтересно, куда пошли эти деньги. Значит, государству неинтересно, почему от Гульчак Ольги или от Гниденко Юли не поступили налоги. С нас, <laughs> мало того, что мы остались без зарплаты, когда мы пошли в центр занятости, имея вообще конституционное и гарантированное право получать пособие в размерах, там, в процентном соотношении от наших зарплат, нам говорят: а вы не заплатили налоги. Мы говорим, как мы не заплатили налоги? У нас в справке указано, денег нет. И люди, проработав кто предпенсионного возраста, пошли на 544 гривны, потому что мало того, что мы не получили зарплату, с нас удерживали налоги, которые до государства не дошло, и люди остались на 544 гривны. И вот это вот замкнутый круг. Уже скоро от нас инспекторы там или какие-то служащие будут закрывать и не пускать нас в кабинеты, потому что одно и то же. Мы ходим друг за другом. И если на уровне области это вопрос год не выносили наверх, то есть о том, что эта проблема есть, и стат управления дает отчеты, сводки, как-то, ну, не может такого быть. Все об этом знают и все делают вид, что этого не существует.
Я хочу коротко ще доповнити слова пані Юлії, але фактами державного документу. Михайло Миколайович сказав на своєму звіті, що ті кошти, які є в заборгованості у підприємства, яке нібито в стадії банкрутства, не враховуються в статистичних даних. Він неправдиво сказав. Методологічні положення з організації державного статистичного спостереження, стан виплати заробітної плати за 2011 рік, чітко вказують в пункті 2.3 загальна схема організації робіт із формування переліку звітних одиниць державного статистичного спостереження. Суб'єкти господарювання, юридичні особи, щодо яких реалізовуються процедури відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом, далі підприємства банкрути, входять в статистичні звіти. Також за поданням регіональних органів державної статистики перелік звітних одиниць, каталог, доповнюється підприємствами банкрутами. Включення таких підприємств до сукупності звітних одиниць здійснюється відповідно до списку, який формує та надає до органів державної статистики державний орган з питань банкрутства, його територіальні органи. То питання додатково до Михайла Миколайовича, яким чином так сталося, що це не було включено, також буде найближчим часом від представників Всеукраїнського об'єднання «Свободи» у Верховній Раді задано. Прес-конференцію ми переходимо у формат питання-відповіді. Будь ласка, ваші запитання.
Sezar Zaraysky.
Будь ласка, Сергій Анатолійович.
Зарайське інформаційне агентство «Уніан», портал Букінфо. У мене до вас запитання, можливо, до вас, напевно, бо ви більш юридично підковані. Я був на прес-конференції Михайла Миколайовича, тиждень тому. І він буквально так це сформулював. Він каже, що ця заборгованість, яка існує у вас, вона нібито була оформлена як позичка підприємства. Я просто кажу його слова, те, що він оголосив, ви можете це побачити на відео, бо є запис повний прес-конференції і на порталі Bookinfo, і на каналі Чернівці ТВ, це ви можете побачити. Отже, я просто повторюю його слова і хочу потім почути від вас відповідь. Він сказав, що це було оформлено заборгованість як позичка, і тепер дуже складно ці гроші вибити, оскільки правоохоронці зовсім по-іншому повинні діяти для того, щоб ці гроші якимось чином забрати у банку, який ну, якби в стадії банкрутства тепер розпоряджається майном підприємства. Це перше запитання. І друге, дуже цікава фраза прозвучала про те, що ви сказали, що все-таки в підприємстві є якісь певні обігові кошти, оскільки ви чуєте, як працівники заводу, що вкладаються кошти керівництвом Арго десь в якомусь іншому там селі, ще якось селі і так далі, і так далі. Наскільки це от відповідає справді дійсності? Дякую.
Я хочу сказати от відносно позики. У березні місяці 2012